Франклін Делано Рузвельт, 32-й президент США, він був однією з найвизначніших фігур ХХ століття. Він очолив країну в період Великої депресії, запровадивши ряд реформ, відомих як «Новий курс», спрямованих на відновлення економіки, а також був президентом періоду Другої світової війни, коли його лідерство стало важливим фактором у перемозі союзників. У цьому відео ми з вами поговоримо про його діяльність від Гайд-парку до Білого дому. Переходимо до відео. Приємного вам перегляду! Франклін Делано Рузвельт народився 30 січня 1882 року в Гайд-парку, штат Нью-Йорк, у заможній родині. Його батько, Джеймс Рузвельт І, був бізнесменом і впливовим бурбонським демократом, а мати, Сара Делано, мала значний вплив на його виховання. Рузвельти, Аспінволи і Делано належали до еліти Нью-Йорка і проживали в маєтку Спрінгвуд. У дитинстві Франклін навчився їздити верхи, стріляти, плавати, грати в поло, теніс і гольф. Він часто подорожував Європою, починаючи з 2 років, і завдяки цьому опанував німецьку та французьку мову. До 14 років навчався вдома у приватних викладачів, а потім вступив до школи Гротон у Массачусетсі. Тут він не був серед найпопулярніших учнів, оскільки не відзначався особливими спортивними чи бунтарськими якостями. Проте директор школи Ендікот Пібоді проповідував ідею служіння суспільству і залишався наставником Рузвельта навіть у дорослому житті. Один із цікавих випадків дитинства стався, коли батько Франкліна взяв його на зустріч з тодішнім президентом США Гровером Клівлендом. Клівленд, побачивши хлопчика, сказав йому знамениту фразу: «Мій маленький чоловіче, я загадую тобі дивне бажання. Можливо, ти ніколи не станеш президентом Сполучених Штатів». Згодом ця заява набула іронічного сенсу, оскільки Франклін став єдиним президентом США, кого обирали 4 рази. Після Гротона він вступив до Гарвардського коледжу, де став членом братства Альфа Бета Фі і Fly Club, а також головним редактором студентської газети The Harvard Crimson. Рузвельт не відзначався видатними академічними чи спортивними досягненнями, але проявив лідерські якості. Він пізніше згадував, що його економічна освіта в Гарварді була мало корисною, оскільки, за його словами, все, чого мене вчили, було неправильним. У 1900 році Франклін зазнав великої втрати, помер його батько. Наступного року президентом США став його дальній родич Теодор Рузвельт, який став для Франкліна взірцем політичного лідера. У 1903 році він закінчив Гарвард зі ступенем бакалавра історії, залишився ще на рік для аспірантури, а потім вступив до Колумбійської юридичної школи. У 1907 році склав адвокатський іспит і розпочав кар'єру юриста у престижній фірмі, працюючи у відділі права адміралтейства.
На другому курсі коледжу Франклін Рузвельт освідчився бостонській спадкоємиці Еліс Сох'є, але вона відмовила йому. Пізніше він почав залицятися до своєї двоюрідної сестри Елеонори Рузвельт і в 1903 році освідчився їй. Незважаючи на опір матері, вони одружилися в 1905 році. Пара мала шестеро дітей. Але Франклін також мав кілька позашлюбних зв'язків. Один із них – роман із секретаркою Люсі Мерсер, про який Елеонора дізналася у 1918 році. Після цього Франклін пообіцяв більше не бачитися з Мерсер, але стосунки з нею продовжувалися. Шлюб Рузвельтів перетворився на політичне партнерство, і Елеонора вела незалежну діяльність, присвячуючи себе соціальним та політичним справам. Протягом багатьох років ходили чутки про інші романтичні зв'язки Франкліна, зокрема з його секретаркою Маргаритою Лехант і кронпринцесою Норвегії Мартою. В молодості Франклін Делано Рузвельт долучився до Демократичної партії. Франклін Делано Рузвельт розпочав свою політичну кар'єру в 1910 році, коли балотувався на місце в Сенаті штату Нью-Йорк. Незважаючи на те, що його кампанія розпочалася з поразки на виборах до асамблеї, він успішно здобув перемогу в сенатських виборах, виступаючи проти впливового політичного апарату Тамані Холлу. Це дало йому популярність серед демократів Нью-Йорка, і він став лідером повстанців, які боролися проти старої політичної еліти. Через рік він підтримав Вудро Вільсона на президентських виборах, що викликало відчуження від частини його родини, зокрема від Теодора Рузвельта. У 1913 році, завдяки підтримці Вільсона, Франклін став помічником міністра ВМС, де він зміг реалізувати свої ідеї щодо модернізації військово-морських сил США. Він активно працював над покращенням умов праці та підвищенням ефективності. Також був важливим гравцем у створенні резерву ВМС США та національної оборони. Після початку Першої світової війни Рузвельт підтримував ідею нарощування військових можливостей і допомагав в організації оборонних зусиль США. Він відвідав Європу для огляду військових споруд і отримав високе визнання серед європейських лідерів. У 1920 році Франклін балотувався на посаду віце-президента США разом з кандидатом на президента Джеймсом Коксом, але програв вибори республіканцям. Проте його участь у кампанії та політичні контакти стали важливим фундаментом для майбутніх успіхів у його кар'єрі. Також відкрили шлях для більш активної участі його дружини Елеонори в політичному житті. Після виборів Рузвельт повернувся до юридичної практики в Нью-Йорку. В серпні 1921 року Франклін Делано Рузвельт захворів на поліомієліт під час відпочинку на острові Кампобелло. Його симптоми включали високу температуру, симетричний параліч, параліч обличчя, дисфункцію кишечника і сечового міхура, а також оніміння. Хвороба залишила його паралізованим нижче пояса.
Спочатку йому поставили діагноз поліомієліт, хоча пізніше дослідження 2003 року вказували на можливий синдром Гієна-Барре, але більшість істориків дотримуються першого діагнозу. Незважаючи на хворобу, Рузвельт прагнув повернутися до політики. Його мати була проти цього, але дружина та друг Луїс Гоу підтримували його амбіції. Рузвельт намагався переконати людей, що його стан покращується, навчаючись ходити на короткі відстані за допомогою бандажів та тростини. Він прагнув приховати свій стан здоров'я, але з часом все одно він став широко відомим. У 1925 році Рузвельт переїхав на південь США, де створив реабілітаційний центр у Ворм Спрінгс, штат Джорджія, і започаткував Національний фонд дитячого паралічу у 1938-му. Він залишався активним в політиці Нью-Йорка і активно підтримував прогресивну політику, зокрема, виступав на з'їздах Демократичної партії. Рузвельт брав участь у боротьбі за громадську політику, зокрема в суперечках з Робертом Мозесом щодо використання ресурсів державних парків. Незважаючи на труднощі через стан його здоров'я, Рузвельт продовжував залишатися важливою політичною фігурою, підтримуючи партійні кампанії і розвиваючи важливі інфраструктурні та соціальні проекти. Сміт, кандидат у президенти від Демократичної партії на виборах 1928 року, просив Рузвельта балотуватися на посаду губернатора Нью-Йорка на виборах штату 1928 року. Рузвельт спочатку чинив опір, оскільки не хотів залишати Ворм Спрінгс і боявся величезної перемоги республіканців. Лідери партії, зрештою, переконали його, що тільки він може перемогти кандидата на посаду губернатора від республіканців, генерального прокурора Нью-Йорка Альберта Оттінгера. Він виграв висунення кандидатури губернатора від партії шляхом акламації та знову звернувся до Гоу, щоб той очолив його кампанію. До Рузвельта в передвиборчій кампанії приєдналися його соратники Семюел Розенман, Френсіс Перкінс та Джеймс Фарлі. Хоча Сміт програв президентство з величезною перевагою та зазнав поразки у своєму рідному штаті, Рузвельта було обрано губернатором з перевагою в 1%. Рузвельт запропонував будівництво гідроелектростанцій та звернувся до вирішення тривалої кризи сільського господарства 1920-х років. Відносини між Рузвельтом і Смітом постраждали після того, як він вирішив не залишати на посадах ключових призначенців Сміта, таких як Мозес. Він та його дружина Елеонора досягли взаєморозуміння до кінця його кар'єри. Вона сумлінно служила дружиною губернатора, але також мала б право вільно переслідувати власні плани та інтереси. Він також почав проводити бесіди біля каміна, під час яких звертався безпосередньо до своїх виборців по радіо, часто тиснучи на законодавчі збори штату Нью-Йорк, щоб ті просували його плани. У жовтні 1929 року стався крах на Уолл-стріт і почалася Велика депресія у Сполучених Штатах. Рузвельт усвідомив серйозність ситуації та створив Державну комісію з питань зайнятості. Він також став першим губернатором, який публічно підтримав ідею страхування по безробіттю.
Коли Рузвельт розпочав свою кампанію на другий термін у травні 1930 року, він повторив свою доктрину з передвиборчої кампанії 2 роками раніше, що прогресивний уряд за своїми умовами має бути живою та зростаючою річчю, що боротьба за нього нескінченна, і якщо ми зупинимося на одну мить чи на один рік, ми не просто зупинимося на місці, а відступимо назад у ході цивілізації. Його програма закликала до допомоги фермерам, повної зайнятості, страхування по безробіттю та пенсій за віком. Він був обраний на другий термін з перевагою в 14%. Рузвельт запропонував пакет економічної допомоги та створення тимчасової адміністрації з надзвичайних ситуацій для розподілу цих коштів. Агентство, яке спочатку очолював Джесі Штраус, а потім Гаррі Гопкінс, надало допомогу понад третині населення Нью-Йорка між 1932 і 1938 роками. Рузвельт також розпочав розслідування корупції в Нью-Йорку серед судової влади, поліції та організованої злочинності, що спонукало до створення комісії Сібері. Розслідування Сібері викрили мережу вимагачів, призвели до усунення багатьох державних службовців з посад і зробили занепад Тамані Холлу неминучим. Рузвельт підтримав відновлення лісів за допомогою поправки Х'юїта у 1931 році, яка започаткувала систему державних лісів Нью-Йорка. З наближенням президентських виборів 1932 року Рузвельт звернув увагу на національну політику, створив передвиборчу команду на чолі з Гоу та Фарлі, а також мозковий центр політичних радників, що складалися переважно з професорів Колумбійського та Гарвардського університетів. Деякі з них не були настільки оптимістичними щодо його шансів, як от Волтер Ліпман, декан політичних коментаторів, який зазначив: він приємна людина, яка, не маючи жодної важливої кваліфікації для цієї посади, дуже хотіла б бути президентом. Однак зусилля Рузвельта на посаді губернатора, спрямовані на подолання наслідків депресії у власному штаті, зробили його лідером у боротьбі за висунення від демократичної партії на президентських виборах 1932 року. Рузвельт згуртував прогресивних прихильників адміністрації Вільсона, також звернувся до багатьох консерваторів, утвердившись провідний кандидат на півдні та заході. Головними опозиціями до кандидатури Рузвельта були консерватори з Північного Сходу, спікер Палати представників Джон Ненс Гарнер з Техасу та Ел Сміт, кандидат у президенти від Демократичної партії 4 роки тому. Рузвельт увійшов до з'їзду з перевагою серед делегатів завдяки своєму успіху на праймеріс. Але більшість делегатів увійшли до з'їзду без жодного конкретного кандидата. На першому президентському турі Рузвельт отримав голоси понад половину, але менше двох третин делегатів, а Сміт посів друге місце з великим відривом. Потім Рузвельт пообіцяв висунути кандидатуру на посаду віцепрезидента Гарнеру, який контролював голоси Техасу та Каліфорнії. Гарнер висловив свою підтримку Рузвельту після третього туру голосування, а Рузвельт забезпечив собі висунення на четвертому турі. Рузвельт прилетів з Нью-Йорка до Чикаго, дізнавшись, що виграв висунення, ставши першим кандидатом у президенти від провідної партії, який особисто прийняв висунення.
Його поява була важливою, щоб показати свою енергійність, незважаючи на фізичну ваду. У своїй промові з нагоди прийняття вручення нагород Рузвельт заявив: «Я обіцяю вам, я обіцяю собі підтримати нову угоду для американського народу. Це більше ніж політична кампанія, це заклик до зброї». Рузвельт пообіцяв регулювання цінних паперів, зниження тарифів, допомогу фермерам, громадські роботи, що фінансуються урядом, та інші урядові дії для подолання Великої депресії. Відображаючи зміну громадської думки, платформа Демократичної партії містила заклик до скасування сухого закону. Сам Рузвельт не займав публічної позиції з цього питання до з'їзду, але обіцяв підтримувати партійну платформу. В іншому випадку основною стратегією передвиборчої кампанії Рузвельта була обережність, прагнення уникнути помилок, які б відволікали увагу від невдач Гувера в політиці. У своїх заявах він критикував чинного президента і не містив жодної іншої конкретної політики чи програм. Після з'їзду Рузвельт заручився підтримкою кількох прогресивних республіканців, включаючи Джорджа Норріса, Хайрема Джонсона та Роберта Лафолета молодшого. Він також примирився з консервативним крилом партії, навіть Ела Сміта переконали підтримати демократів. Поведінка Гувера з бонусною армією ще більше підірвала популярність чинного президента, оскільки газети по всій країні критикували застосування сили для розгону зібраних ветеранів. В результаті Рузвельт здобув 57% голосів виборців, переміг у всіх штатах, окрім шести. Історики та політологи вважають ці вибори політичною перебудовою. Перемога Рузвельта стала можливою завдяки створенню коаліції нового курсу, Білому півдню, католикам, політичним машинам великих міст, профспілкам, чорношкірим американцям з півночі, євреям, інтелектуалам та політичним лібералам. Створення коаліції нового курсу змінило американську політику та започаткувало те, що політологи називають партійною системою нового курсу або п'ятою партійною системою. Між громадянською війною та 1929 роком демократи рідко контролювали обидві палати Конгресу та виграли лише 4 з 17 президентських виборів. З 1939 по 1979 рік демократи виграли 8 із 12 президентських виборів і загалом контролювали обидві палати Конгресу. Гувер намагався залучити його до спільної антикризової програми і відмовитися від своєї програми, але Рузвельт відмовився. Під час перехідного періоду він сформував команду, включивши першу жінку в уряді Френсіс Перкінс. Його політика ґрунтувалася на допомозі, відновленні та реформах, які він активно пояснював у радіозверненнях. Завдяки своїй силі духу та оптимізму він намагався відродити довіру суспільства. 4 березня 1933 року Франклін Делано Рузвельт склав свою першу присягу як президент США.
I, Franklin Delano Roosevelt, do solemnly swear that I will faithfully execute the office of President of the United States.